Benvenuto! Вітаю тебе на п'ятому уроці італійської мови. Lezione cinque. Nazionalità, pronomi interrogativi. Сьогодні ми зробимо якісний стрибок твоєї вимови. Найбільше помилок в італійській мові іноземці роблять саме у темі подвійних приголосних. Я впевнена, що з моєю допомогою ти навчишся вимовляти їх правильно. Також ми вивчимо назви національностей та питальні займенники chi – хто, che cosa – що, dove – де. Розпочинаємо наш урок. Iniziamo la nostra lezione.
Фонетика. Doppie consonanti. Хочу відразу звернути твою увагу на те, що я намагатимуся якомога більше розмовляти італійською мовою. Тому, будь ласка, відмічай слова, які я використовую, намагайся їх запам'ятовувати, намагайся розуміти мене у контексті. Тож, перейдемо до подвійних приголосних. Подвійні приголосні в італійській мові вимовляються дуже чітко. У цьому уроці ми розглянемо подвійну Ч, F, G, L, M, N, R, T. Перейдемо до практики. Будь ласка, послухай слова з подвійною Ч і вимовляй їх разом зі мною. Cocco, doccia, accento, giacca, piccolo, cucciolo. Ти пам'ятаєш, що ця літера вимовляється як К, так і Ч. Тому я підібрала тобі різні слова з різним звучанням. Перейдемо до подвійної F. Caffè, offerta, traffico, tariffa, difficile, zafferano. Можеш натиснути на паузу і повторити. Тут потрібно дуже багато практики, тому, будь ласка, повертайся і переслуховуй, повторюй знову. Перейдемо до подвійної G. Oggi, oggetto, noleggio, raggio, leggere, punteggio. Не забувай повторювати, будь ласка. Подвійна L. Bolla, giallo, sorella, filler, fratello, bollire.
Doppia M, подвійна М. Ripeti. Mamma, immune, immagine, somma, immobile, gommoso. Doppia N. Ripeti. Anno, donna, tennista, nonna, colonna, cannella. Тут у нас подвійна N і подвійна L. Якщо тобі вдається правильно вимовити ці подвійні N та L, то моє вітання, це просто вищий пілотаж. Doppia R. Ripeti. Terra, orrore, burrata, ferro, corretto, corrida. Doppia T. Otto, brutto, attuale, notte, attore, buttare. Будь ласка, попрактикуйся ще трошки, тому що правильна вимова подвійних приголосних в італійській мові – це дійсно характеристика правильної, грамотної, красивої італійської мови. А зараз перейдемо до національності. Ми вже бачили деякі національності у минулому уроці у формі наших діалогів. А зараз ми розглянемо основні національності та назви країн. Націоналіта. Перед тобою таблиця, де в першій колонці ти бачиш назви країн, paese – країна. У другій колонці ти бачиш nazionalità maschile, тобто у чоловічому роді. І у третій nazionalità femminile, тобто у жіночому роді. Слухай і повторюй. Ascolta e ripeti. Italia, Italia. Italiano, italiana. Ucraina, Ucraina. Ucraino, Ucraina. Polonia, Польща. Polacco, polacca. Romania, Румунія. Romeno, romena. Russia, Росія. Russo, russa. Francia, Франція. Francese, francese. Inghilterra, Англія. Inglese, inglese. Spagna, Іспанія. Spagnolo, spagnola.
America, Америка, americano, americana. Cina, Китай, cinese, cinese. Як бачиш, майже всі національності чоловічого роду закінчуються на О, і майже всі національності жіночого роду закінчуються на А. Але деякі закінчення не змінилися: Е у чоловічому роді і Е у жіночому роді. У наступному уроці ми розглянемо цю тему, поговоримо про закінчення іменників та прикметників. А зараз трошки прикладів. Per favore, ascolta e ripeti. Будь ласка, слухай і повторюй. Lui è Paolo, è italiano. Він Паоло, він італієць. Lei è Olena, è ucraina. Вона Олена, вона українка. Loro sono Bob e Samantha, sono americani. Вони Боб і Саманта, вони американці. Lui è Benito, è spagnolo. Він Беніто, він іспанець. Lei è Agata, è polacca. Вона Агата, вона полячка. Lei è Akame, è cinese. Вона Акаме, вона китаянка. Дуже добре. А зараз перейдемо до питальних займенників – pronomi interrogativi. Найбільш важливіші питальні займенники італійської мови – це chi, хто та che cosa – що. Тож, як запитати італійською мовою «хто це», якщо запитання стосується людини? Chi è? Chi è? Хто це є? У відповідь починаємо фразу з дієслова «е», це є, і потім людина, професія або ім'я. È un ragazzo. Це є молодий чоловік. Якщо ж наше запитання стосується предмета, що це, італійською мовою ми питаємо «Che cos'è?». Che cos'è складається з займенника «che cosa», що, та дієслова «е», є. Що це є? Пишеться саме таким чином, через апостроф. Щоб відповісти, ми ставимо знову дієслово «е» і потім називаємо предмет. È un libro. Це книга. Повторимо ще раз. Chi è? Хто це? Che cos'è? Що це?
А зараз зробимо невеличку вправу. Будь ласка, як завжди, натискай на паузу та відповідай на запитання. Che cos'è? Що це? Знайди правильну відповідь щодо кожного предмета. Un caffè, una lampada, una rivista. Ось правильні відповіді. È una rivista. Це журнал. È un caffè. Це кава. È una lampada. Це лампа. Знову натискай на паузу і відповідай на запитання. Chi è? Хто це? Uno studente, una mamma, un papà. Ось правильні відповіді. È una mamma – це мама. È un papà – це тато. È uno studente – це студент. Ще один важливий питальний займенник – це де, dove. Цей займенник також використовується з дієсловом essere. Тобто, якщо ти хочеш спитати, де телефон, ти повинен з'єднати питальний займенник dove та è. Dov'è. Наголос падає саме на е. Dov'è il telefono? Де телефон? Ти можеш відповісти Eccolo, ось він. Прочитаємо ще декілька прикладів. Dov'è il libro? Де книга? Dov'è il documento? Де документ? Dov'è la via? Де вулиця? Dov'è il ladro? Де злодій? Підсумуємо питальні займенники. Pronomi interrogativi. Chi – хто? Che cosa – що? Dove – де. А зараз розглянемо, як ми можемо ствердити або заперечити. Confermare e negare. Розглянемо таке запитання. È il caffè? Це кава? Ми можемо відповісти так або ні. La risposta positiva. Confermare. Sì, è il caffè. Так, це кава. Negare. No, non è il caffè. È il tè. Ні, це не кава, це чай. Як бачиш, в італійській мові також використовується подвійне заперечення No, non è. Ні, це не є. Але положення слів у фразі буде саме таким. Спочатку ні, no, потім non, не, потім все інше – дієслово та іменник. Ще декілька прикладів. Esempi. Lui è italiano? No, non è italiano. È francese. Він італієць? Ні, він не італієць, він француз. Loro sono ucraini? Sì, sono ucraini. Вони українці? Так, вони українці.
Ottimo! Чудово! Сьогодні ми вивчили національності італійською мовою, а також найважливіші питальні займенники. На наступному уроці ми розглянемо закінчення іменників та прикметників та вивчимо важливі італійські фрази. Тож, як завжди, я прошу тебе зробити домашнє завдання. Пам'ятай, що тільки практика дасть тобі найкращий та стабільний результат. Buona giornata! Гарного дня! Бувай! Чао!